Доброго ранку! Сьогодні у нас заняття із розвитку мовлення. І сьогодні ми будемо говорити про село, город, городину. Тож пропоную одразу поїхати у село до бабусі. А бабуся нас уже зустрічає. Добрий день, бабусю!
Добрий день, мої любі! Я так рада вас зустріти. Помічники мої приїхали. Городина чекає, треба зібрати. Допоможете мені?
Звичайно, допоможемо, бабусю. Що треба робити? Розкажи.
Треба зібрати овочі в корзину і називати повним реченням, що саме ви збираєте у кошик.
Ну що ж, почнімо. Спочатку я скажу. У кошик зберемо редиску. Що ще зберемо у кошик? У кошик зберемо картоплю. Що іще? У кошик зберемо буряк. Що ще зберемо? У кошик зберемо моркву. Що іще зберемо? У кошик зберемо цибулю. Що іще? У кошик зберемо капусту. Наступне, що зберемо? У кошик зберемо квасолю.
Ой, які молодці, допомогли бабусі. Ходім зі мною, там іще є одне завдання для вас. Треба порахувати, скільки яких овочів залишилось на городі. Ось ми і прийшли. Ну все, не буду вас відволікати.
Діти, давайте допоможемо бабусі порахувати, скільки перців залишилось на городі. Так, на городі залишилось три перці. А скільки огірків залишилось? На городі залишилось п'ять огірків. Так, а скільки баклажанів залишилось на городі? На городі залишились чотири баклажани. А скільки помідорів? На городі залишились п'ять помідорів. А скільки гарбузів? На городі залишились два гарбузи. І останніх давайте бурячків порахуємо. Скільки буряків на городі?
На городі залишилось п'ять буряків.
Молодці, все вірно порахували.
Діти, а ви знали, що коли говорять про один овоч або про її маленьку частинку, як, наприклад, про горох, кажуть горошина. Горошина – це насінина гороху. А як ви гадаєте, як називається насінина квасолі? Квасолина. Але ще можна не тільки насіння гороху та квасолі так називати, але і деякі овочі. Давайте спробуємо створити такі слова, щоб всередині них була така частинка слова «ин», як у нас горошина, квасолина. Якщо ви самостійно не зможете, то повторюйте за мною. Слово перець як ми змінимо? Перчина. А слово часник як можна змінити? Часничина. А моркву як змінимо? Морквина. А слово картопля як можна змінити? Картоплина. А слово цибуля? Цибулина. А капусту як ми змінимо це слово? Капустина.
Я сподіваюсь, ви запам'ятали, як по-іншому можна називати ці овочі. А тепер скажіть, що у мене лежить на столі, тільки по-новому, як тільки що говорили про овочі.
Ну що ж, діти, давайте спробуємо. На столі лежить перчина і картоплина. А тепер спробуй ти. Що лежить на столі у бабусі? Так, на столі лежить перчина і часничина. А тепер що лежить у бабусі на столі? У бабусі на столі лежить цибулина і капустина. А тепер що лежить на столі у бабусі? Так, на столі у бабусі лежить горошина і морквина. А на цьому столі що лежить? На столі у бабусі лежить квасолина і цибулина.
Ой, які молодці мої помічники, все правильно назвали.
Діти, у нас залишилося ще одне завдання. Нам треба розказати про будь-який овоч, який росте у бабусі на городі. Розказати про нього треба за такою схемою. Спочатку назвати овоч, потім сказати, якого він кольору.
Наступне, на яку геометричну фігуру схожий. Далі треба розказати, який він на смак. Наступне, де він росте. Далі, який він на дотик. І останнє, що можна з нього приготувати. Наприклад, я хочу розказати про капусту. Це капуста. Вона зелена. Капуста схожа на овал. Вона смачна, соковита, хрумка. Капуста росте на городі. На дотик вона тверда і в неї є багато листочків, а листочки злегка кучеряві. З капусти можна приготувати багато страв, наприклад, салат, капусняк, борщ, голубці. Ось так я розказала про капусту.
А ви, дітки, запишіть, будь ласка, на відео вашу розповідь та надішліть мені. Мені буде дуже цікаво подивитися його. А мені пора додому. Піду щось з капусти приготую. До побачення.
До побачення, бабусю. А нам, діти, пора повертатися додому. Давайте ж згадаємо, що сьогодні ми робили. Ми ходили на город, збирали городину. А які завдання від бабусі ми виконували? Збирали овочі в корзину, рахували овочі, які залишились на городі. Потім говорили, що у бабусі на столі, навчились створювати слова, щоб там була частичка «ин» – морквина, горошина, цибулина. А ще слухали розповідь про капусту. А ви не забудьте надіслати бабусі таке саме відео, тільки про інший овоч. На сьогодні наше заняття завершено. До побачення!